Наприклад, водій поламався, пробилось колесо. Road service, там якісь ще щось, я не знаю, каже, там заплатити півтора тисячі доларів. Owner-operator. І в нього груз. Груз важливий, там на три тисячі доларів. Важливий груз, який мусить бути вже завтра на delivery. Або там ще гірше зараз, от зараз, прямо через пару годин. І каже водій: дивіться, є інвойс, мені колесо поміняли, півтора тисячі доларів, кажуть, заплатити, але я не маю грошей. Ще раз потенційний момент, де нас можуть кинути. Каже, я не маю грошей, ви мусите мені заплатити за колесо. Ми кажемо, ну, типу, як ти owner-operator, твій truck, в тебе там переднє колесо на твоєму траку зірвалося. Ми якби не зобов'язані тобі за це заплатити. Але що? Він каже, ну якщо ви не заплатите мені, то груз не буде доставлений. Тобто вантаж не буде доставлений, і ви, хлопці, теж попадете. Водій це прекрасно розуміє, що ми якби ризикуємо своїм іменем, бо тому що водій працює під наше M C. Будуть питання в брокерів, у всіх там до компанії, не до водія. І ми такі, окей, давай заплатимо за тебе півтора тисячі баксів за твій, за твоє колесо і будемо надіятися, що ти нас не кинеш.